Перший місяць дистанційного навчання у цьому році. Онлайн-вебінар про сучасні інтелектуальні системи та заняття дошкільнят серед природи. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Запоріжжя вже майже чотири роки навчається дистанційно. Спочатку формат онлайн-уроків був незрозумілим та складним для освітян. А зараз педагоги змогли підлаштуватися під виклики сьогодення і вже не можуть відмовитися від використання технічних засобів. Як навчаються запорізькі заклади освіти, дивіться далі. З минулого навчального року педагогам школи стало зрозуміло, що втрати в освітньому процесі все ж таки є. Тому цей розпочався зі змін. Аби не долужити упущене, вчителі адаптували навчальні програми до вимог сьогодення. Насамперед збільшили кількість годин на повторення матеріалу та вивчення основних тем.
Крім цього, з цього року в нашому закладі працює, реалізується проект «Освітній хаб». І одним із завдань цього освітнього хабу є саме проведення консультацій вчителями для учнів. Ці консультації проводяться для за, за запитами учнів і батьків. Для цього була створена електронна скринька. Консультації проводяться у вільний від уроків час і, звичайно, в безпечному середовищі.
Діти покоління Альфа розпочинають шкільний шлях за екраном гаджетів. Цього і побоюються батьки, зізнається пані Анна. У неї троє дітей, і наймолодшого у цьому році віддали у перший клас. Проте її сумніви не справдилися.
Йому самому дуже цікаво займатися на уроці. Тим паче Ірина Леонідівна дуже відноситься до дітей з розумінням, створює таку дружню атмосферу, що діткам дуже цікаво займатися з нею, дуже цікаво пізнавати щось новеньке. Вони і пишуть, і читають, і все роблять з превеликою радістю.
Сьогодні весь освітній процес відбувається із використанням сучасних технологій, у тому числі і уроки музики. Головне, щоб діти бачили та чули вчителя.
Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Молодці, діти!
Проте увага учнів здатна розсіюватися впродовж уроку. Щоб цьому запобігти, вчителька початкових класів створює авторські відеопояснення і виставляє їх на YouTube. Дітей приваблює те, що вони яскраві та доступні, і достатньо короткі.
Сергійко посадив зліва одну квітку, а справа три. Маринка вирішила по-інакшому. Вона зліва посадила дві квітки і справа дві квітки. А Антон посадив зліва три квітки, а справа одну квітку. Отже, число чотири складається з одного і трьох, двох і двох, трьох і одного.
Працюючи в школі багато років, я зрозуміла, що якщо ролик навчальний має двадцять хвилин, його навіть дорослі діти ніхто не передивляється весь. Коли вже бачиш, що він довгий, вже не хочеться. Початок взяв і все. Якщо десь півтори-дві хвилини, це якраз той час, який дитина може а, з, е, втримати свою увагу і зрозуміти, що від нього хочеться. Для ролика беру найголовніше з уроку, те, що має зрозуміти дитина, от саме пояснення нового матеріалу.
Педагогічний колектив дослідив чимало інтернет-ресурсів. Традиційно у роботі допомагає Classroom. До того ж, у кожного вчителя є особистий ютуб-канал, де для учнів доступні відео з усіх тем. Це можуть бути як власні розробки, так і матеріали колег.
Існує дуже велика скарбничка е, е, уроків всеукраїнського рівня. Можна вибрати будь-якого викладача, бо, як кажуть, вибрати свій предмет, вибрати, на який термін потрібен урок, чи це сім хвилин потрібно пояснення, чи це всього п'ять хвилин, а можливо це п'ятнадцять хвилин. Але ми практикуємо, що діти і так перевтомлюються перед комп'ютерами. Тому ми вибираємо саме найголовніші аспекти так, щоб час не перевищував дев'ять-десять хвилин.
Здебільшого дистанційне навчання вже не є проблемою для вчителів. На щастя, є чимало безкоштовних сервісів для уроків. І вивчати нові – значить зростати професійно. У Запоріжжі відбувся онлайн-вебінар для керівників закладів загальної середньої та позашкільної освіти міста. Головним доповідачем став професор Національного університету «Запорізька політехніка» Сергій Суботін. Під час заходу він розповів про те, як використовувати інтелектуальні системи у навчанні та в організації педагогічної роботи. Зокрема, йдеться про чат-боти та промптінг.
Інтелектуальний чат-бот може розгляда-, може розглядатися або як окремий засіб, або як різновид інтелектуального асистента. Це система, яка імітує інтерактивну розмову або взаємодію е, за допомогою текстових або інших, можливо, аудіо, відео, графічних сигналів. На сьогодні оця індустрія промптінгу, вона дозволяє як би то програмувати чи змушувати комп'ютер виконувати дії з вирішення задач, корисних для користувача, але без програмування, без надання детальних інструкцій, лише на рівні, як ото в ресторані ви замовляєте офіціанту, а зроби то те-то і те-то, чи принесіть те-то і те-то, не пояснюючи, як це готувати.
Лілінарій, Рокарій та парк «Кольоровий світ дитинства» – це назви навчальних зон, створених на території одного із дитсадків міста. В оточенні зелені, а у весняний період і квітів вихователі проводять заняття. Вони запевняють, що природа – важлива частина арт-терапії. Проте сьогодні це виключно онлайн-формат. Детальніше про локації та їхнє використання в сюжеті.
Територія двісті сорок четвертого дитсадка потопає у зелені та квітах. Втім, це не лише для милування очей гарним цвітом. На відкритому повітрі вихователі записують відеозаняття для дітей. Існує відповідний термін – арт-терапія. Такий вид роботи є найдієвішим для практичного психолога у взаємодії з дітьми під час дії воєнного стану.
Арт-терапія дозволяє стабілізувати емоційний стан дитини та активізувати роботу правої півкулі головного мозку, яка відповідає за творчість та креатив. Це, у свою чергу, сприяє відновленню психіки дитини після стресу, полегшує засвоєння інформації та покращує ефективність навчального процесу.
Ефективною протидією стресові є ландшафтотерапія, переконані вихователі. Це лікування природою. Для такого виду терапії створено вісім локацій. На кожній посаджені ті чи інші рослини. Навіть дистанційно діти спостерігають за знайомими, а для когось і новими зеленими насадженнями. Вони переносяться у світ спогадів та краси, що викликає почуття задоволення.
З урахуванням того, що ми знаходимося дуже близько до воєнних дій, у дітей, і не тільки у дітей з особливими освітніми потребами, а у всіх дітей є емоційне навантаження дуже велике і знижується стресостійкість. Всі умови створені в дошкільному закладі для цього, щоб красою природи можна було зняти стрес. Тому зробимо ці відеозаняття, бо в нас є і українська садиба, у нас є і дубовий гай, у нас є і парк, у нас є і галявина казок.
Раніше у теплу пору року вихователі прямо серед зелені проводили заняття, а зараз змушені спілкуватися з дітьми через екран і записувати відео. Потім виставляють на платформі Google Class, де їх можна переглянути. Сьогодні перевагу надають технікам дихання, заспокоєння і релаксації. І все це відбувається у зоні під назвою Лілінарій.
Вийшло ясне сонечко, пригріло, обійняло її теплими промінцями. Нашій лілії стало дуже затишно та спокійно. Вона почала повільно розпускати свої пелюстки.
Руханка на природі – гарна ідея для початку дня. Перебування дитини на свіжому повітрі тільки позитивно впливає на її здоров'я.
Літо світом мандрує, літо нам подарує сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі
Для дітей зі значними порушеннями мовлення та комунікації найбільш підходить казкотерапія. Вихователі переодягаються у героїв відомих сюжетів, як от мавку, а зелень навколо лише додає реалістичності.
Я мавка, господиня зачарованих лісів, незвичайних дерев та кущів. Дуже люблю уявляти, на що схожі різні кущі та дерева. Капітошка, вімкни уяву та скажи, на що схожий цей кущик.
Так це ж замок! Так це ж тварина!
Так, дійсно, на динозавра схожий.
Казкотерапія – це вид психологічної корекції особистості дитини, яка включає в себе прослуховування авторських, народних та літературних творів. Ми використовуємо в своїй роботі авторські казки, які написали педагоги нашого закладу.
Між казковими персонажами та вихованцями виникає особливий ментальний зв'язок, і вихователі намагаються зробити усе можливе для цього. Вони власноруч шиють костюми, а казкові герої є прикладами для наслідування. Вони добрі та чемні. Одним з них є відомий пес Патрон, який проводить руханку серед дерев міні-парку.
Патрончик наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Особливо до вподоби дітям дубовий гай. Тут у дві тисячі вісімнадцятому році висадили молоді саджанці. Проте на подвір'ї красується й могутнє дерево, вік якого у чотири рази більший. Результатом своєї праці задоволені, зізнаються вихователі та психологиня. Бо все ж таки рівень стресостійкості із використанням ландшафту та казкотерапії у дітей значно підвищився. На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
Всеукраїнський фестиваль «Адреса дитинства Гра» проводиться на базі закладу позашкільної освіти Центру дитячої та юнацької творчості Шевченківського району Запорізької міської ради, починаючи з дві тисячі десятого за підтримки Міністерства освіти і науки України та Українського державного центру позашкільної освіти. Фестиваль є унікальним і за тринадцять років наполегливої роботи перетворився на своєрідну візитівку Запоріжжя. Фестиваль активно розвивається, він має свою сталу вітчизняну та міжнародну аудиторію у соціальних мережах. Це підтверджується тим фактом, що проект звернув на себе увагу з боку платформи «Креативна Європа» та кола спеціалістів з Іспанії, Молдови, Нідерландів, Німеччини, Польщі, Франції та інших країн. Цього року Всеукраїнський фестиваль «Адреса дитинства Гра» пройде з двадцять четвертого по двадцять восьме жовтня за підтримки Запорізької міської ради. Фестиваль виходить на новий рівень і перетворюється на перманентну соціокультурну освітню програму.
Це буде перший урбаністичний фестиваль, який може стати унікальною практикою співпраці місцевої громади, влади, бізнесу та медіа навколо відновлення та формування розуміння майбутнього свого міста. Адже тема фестивалю цього року покликана сформувати підґрунтя для вибору стратегій міст через ідеї людей різного віку щодо бачення сьогодення та майбутнього своїх міст, залучення дітей та дорослих до розвитку рідного міста. В межах фестивалю в онлайн-форматі відбудеться міжнародна конференція від міста фортеці до дидактополісу з містами-побратимами Запоріжжя: Гданськ, Польща, Лахті, Фінляндія, Магдебург, Німеччина та з містом Шумен, Болгарія. Під час конференції будуть обговорені питання щодо бачення стратегії відновлення та трансформації міста Запоріжжя, особливо у контексті важливості освіти та культурної ідентичності міської громади. Очікується, що представники міста-побратимів поділяться досвідом щодо ролі освіти у стратегії розвитку міста. Будуть представлені успішні кейси організації вільного часу дітей різного віку, соціальні проекти у сфері освіти, які консолідують місцеву громаду. Акцентами цього сезону стануть традиційний конкурс ігрових програм, міський фольклор, відеоролики про своє місто, арт-галерея мальописів та експозицій, програма розвитку місцевих громад через ігрову культуру урбаністичних свят, формування сценаріїв вірогідного майбутнього через ігрове моделювання. Адреса дитинства гра – це фестиваль новацій у сфері організації вільного часу, ігрової діяльності та освіти дітей. Заходи відбудуться за участю дитячих творчих колективів нашого міста із залученням містян різних вікових категорій. Гасло фестивалю «Будуємо мости поколінь». Запрошую усіх запоріжців долучитися до фестивальної події «Адреса дитинства. Гра».
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк.
Суттєвим завданням для закладів освіти щодо налагодження якісного освітнього процесу стала розробка детальної стратегії дії з організації дистанційного навчання для учнів школи і формування адаптивного розкладу занять в синхронному та асинхронних режимах, використання освітніх платформ, налагодження окремо комунікації з учнями, їх батьками по кожному закладу окремо. Робота з впровадження технологій дистанційного навчання в умовах війни, вона проводиться в межах академічної свободи учителя, який визначає найбільш зручні, самостійно визначає цифрові ресурси, Відповідно до тих технічних можливостей та з урахуванням вікових особливостей учнів, дистанційна освіта розширює і оновлює роль педагога в Україні, мотивує вчителів до самоосвіти, до постійного підвищення кваліфікації. Це повинен бути безперервний процес. І Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради ініційовано е, міський проєкт «Розвиток дистанційної освіти, пошук нових форм щодо її удосконалення». Проєкт він покликаний спрямувати професійний розвиток наших педагогічних працівників в кожному закладі освіти на вивчення новітніх педагогічних підходів до викладання інновацій в сфері освіти, до нових практик, які існують в рамках дистанційного навчання, методів, засобів, що сприяють розвитку компетентності здобувачів освіти. Було розроблено анкетування, воно буде проводитися у нашій системі освіти міста Запоріжжя. І щодо, воно буде направлено на вивчення запитів щодо ем, учасників освітнього процесу, де буде задіяно понад півтори тисячі батьків, півтори тисячі учнів, тисяча двісті вчителів. Загалом учасниками проєкту стануть понад вісімсот педагогічних працівників е, міста Запоріжжя. До участі в окремих заходах будуть запрошені представники батьківської громадськості. І цей проєкт включатиме три модулі. Перший модуль – це створення умов для забезпечення якісної та ефективної дистанційної освіти. В межах означеного модуля передбачено вивчення досвіду організації дистанційного навчання у місті Києві, Одесі, Миколаєві, Кам'янець-Подільському та досвіду зарубіжних країн, зокрема Фінляндії, Естонії, Польщі. Ми опрацюємо питання щодо адаптації освітнього процесу, розклад освітніх і навчальних програм, календарного планування, організація роботи онлайн-консультпунктів, створення центрів подолання освітніх втрат, організація внутрішнього моніторингу результативності дистанційної освіти з використанням інформаційних ресурсів. Те, що у кожному закладі повинно реалізовуватися. В фокусі уваги це питання щодо особливості організації освітнього процесу з використанням технологій дистанційного навчання для дітей з ем, особливими потребами та роль асистента вчителя в організації покращення якості освітнього процесу під час дистанційного навчання. Є другий модуль. Модуль – це розвиток професійних компетентностей педагогів щодо впровадження цифрових технологій в освітній досвід і в освітній процес під час дистанційного навчання. Це ряд заходів, які спрямовані на відпрацювання вже практичного аспекту цифрової компетентності педагогів, які впроваджують нову українську школу. Це проєкт «Онлайн-простір філолога», розвиток вмінь педагогів щодо використання онлайн-інструментів та сервісів для створення освітніх ресурсів. Це окремий практикум, відпрацьований нові фішки віртуальної дошки для вчителя, майстер-клас використання квест-технологій під час моделювання онлайн-уроку. Це гейміфікація як засіб підвищення ефективності онлайн-уроку. Це окремий вебінар, розроблений сучасні форми візуалізації навчального матеріалу та дуже багато практичних завдань і занять щодо застосування штучного інтелекту під час моделювання та проведення онлайн-уроків. Чат джі пі ті для освітян, як перетворити штучний інтелект на ефективного асистента. Третій модуль. Третій модуль, він спрямований на організацію консультативного супроводу щодо використання платформи онлайн-школа Запоріжжя. І для кола питань, до кола питань третього модуля входить консультативний супровід розробки сучасного освітнього контенту, проведення нарад з керівниками творчих груп та експертами, учасниками творчих груп по кожному закладу, майстер-клас, як зняти сучасне навчальне відео. Для заступників директорів закладів освіти буде окремий напрямок проведено освітній хакатон. Основні проблеми впровадження дистанційного навчання в умовах воєнного часу в місті Запоріжжя. Ключовими заходами проєкту стануть Всеукраїнський форум «Дистанційна освіта дві тисячі двадцять чотири», п'ятий рік випробувань та міжнародний телеміст з онлайн в форматі розвиток дистанційної освіти, пошук нових форм щодо її удосконалення. Це буде обмін досвідом та перспективи співпраці. І у якості спікерів запрошені Войцех Габріельський, це учитель польської мови школи номер двадцять сім міста Варшави, Польща. Це Наталія Ровицька, директор першої української школи в Польщі міста Варшава. Це Лена Тепла, учитель іноземних мов Швеція, Людмила Казмирук, вчитель іноземних мов з Великобританії. Аркадій Кух, це доктор педагогічних наук, доцент, це професор кафедри фізики Кам'янець-Подольського національного університету Івана Огієнка, директор центрів профрозвитку міста Дніпра, міста Марганець.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Зустрінемось за тиждень.